Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас, друзі, з черговою порцією класних новин. Да, друзі, в Сполучених Штатах Америки вже самі трампісти починають клювати Трампа. Трампа виключають мас-медіа. Економісти розповіли, які на самому ділі є Дональд Трамп бізнесменом. Ну і перша країна в світі наступного тижня забороняє дітям до 16 років мати свої акаунти в соціальних мережах. Про це ми з вами прямо зараз і поговоримо. Але спочатку, друзі, хочу вам нагадати, що треба підтримувати україномовний контент, україномовні канали. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Поставте обов'язково вподобайку цьому відео, якщо ви підписані, якщо ви не підписані, то підписуйтесь і вподобайка. І обов'язково пишіть мені коментарі. Мені подобаються всі ваші коментарі, я їх читаю, відповідаю і на всі ваші коментарі реагую. А тепер давайте повернемося з вами до новин. Другий день поспіль в мережах Сполучених Штатах Америки розгорається скандал навколо Дональда Трампа. Якщо ми згадаємо предвиборчу кампанію Дональда Трампа, то він там багато розповідав про доступність, що він зробить доступним жилье, він зробить доступним ціни, він зробить доступними авто в Сполучених Штатах Америки, що він поверне affordability до Сполучені Штати Америки, тобто поверне доступність Сполучених Штатах Америки. Але за цей час, за ці місяці, поки він став вже президентом Сполучених Штатів Америки, інфляція в США зросла, ціни зросли, заробітні плати не встигають, тобто Америка навпаки стає менш доступна, ніж вона була навіть при Джоні Байдені. І це вже підмітили його виборці, і вони починають клювати його, і вони задають питання: Дональд, а де ж доступність? Ти ж обіцяв нам доступність, ти ж казав, що зробиш Америку доступною знову. І ось Дональд Трамп ідіот, ну це треба бути ідіотом. Він хоча б вже б записував би, що він раніше казав, друзі. Він вчора виперся на екран і почав розповідати, розсусюкувати про доступність. І він каже, яка доступність? Ви про що? Доступність – це affordability, це взагалі гачок демократів. Це демократи придумали, що треба бути доступними, що треба робити доступність, і взагалі це слово, яке використовують демократи. І що після цього почалося, друзі? Весь інтернет Сполучених Штатів Америки зараз забитий цими мемами, де Дональд Трамп на виборах розповідає: зроблю affordable, буде affordability, буде все доступно, буде все класно. І те, що він каже зараз, яка доступна, яке класно. Ви що, доступність – це взагалі слово, яке придумали тупі демократи. Нормально?
Коротше, зараз вже там трампісти починають також прозрівати, розуміти, кого вони обрали, і починають на нього тиснути. І це, друзі, тільки початок. Зараз пішла інформація, там видатні економісти підрахували, чи дійсно Дональд Трамп гарний бізнесмен, чи ні. Так ось, які висновки? Уявіть собі, Дональд Трамп, він отримав шалені гроші від батька, так? Тобто батько Дональда Трампа, той був дійсно класним бізнесменом, той був дійсно великим бізнесменом, він побудував велику імперію, він накопичив багато грошей. Так ось економісти підрахували, що якщо б Дональд Трамп взяв би ті гроші, які йому залишив батько, і просто вклав би в самі такі популярні акції, так, в компанії, інші бізнеси, то він би на відсотках на сьогоднішній день заробив би в рази більше, ніж те, що він заробив, вкладаючи батькові гроші в свої бізнеси. Так? Тобто, по суті, Дональд Трамп просирає батьківські гроші. Якщо би він би віддав би там на управління в якийсь фонд, купили би на всі ці гроші, купили би акції, то його родина зараз була би в рази багатіша, ніж вона є зараз по результатах діяльності цього горя-бізнесмена. Ну і це, до речі, підтверджує те, що я багато разів казав на цьому каналі, що як бізнесмен Дональд Трамп, він нуль без палочки, так? Все, що він хоч щось якось там зберіг і щось там у нього залишається і мається, це не завдяки Дональду Трампу, це завдяки тому, що батько залишив йому класні не тільки гроші, а й залишив йому і стосунки з різними людьми, які допомагають йому, ну хоч взагалі залишити собі хоч щось, так, а не розхірячити і не просрати все, що залишив йому батько. І це, друзі, ще не все. Буквально вчора я вам розповідав, що зараз в Сполучених Штатах Америки в усіх соціальних мережах набирає мем про те, що Sleepy Taco, так, що Дональд Трамп засинає на різних конференціях, на різних івентах, де йдеться про дуже важливі речі. І ми з вами згадуємо, як він ображав Джона Байдена, як він його називав Sleepy Байден, так, Sleepy Джон, Джоні. А зараз всі кажуть, а у нас же ж тепер Sleepy Taco. Тобто зараз ці відео стають популярними, набирають перегляди в мережах. І Дональд Трамп вчора зібрав свою команду, про це є витік в пресі Сполучених Штатів Америки, де він обговорював цю ситуацію. Він дав наказ зробити все можливе і неможливе, щоб припинити цю тенденцію, щоб його порівнювали зі Sleepy Джоні, від якого він так намагається відштовхнутися. Так? Ну це вже не зупинити, тому що ці відео вони вже вірусні стали. Я подібні відео запостив на моєму каналі, можете подивитися, де Дональд Трамп просто сидить і дремає під час, коли обговорюються питання війни, коли питання обговорюються, наприклад, навколо там бюджетів і інші важливі питання. Його Піта Хегсета сидять, звинувачують у вбивствах, Трампа звинувачують у вбивствах, а він сидить і дремає, куняє, засипає на ходу.
Тобто це вже такі, знаєте, признаки досить серйозні, що а чи дійсно ця людина може займати пост президента? Це те, на що він кричав і махав і казав проти Джона Байдена. Так, Sleepy Джоні, то зараз у нас ми маємо Sleepy Тако. І це вже також не зупинити. Ці відео, вони стають вірусними, набирають багато переглядів в Сполучених Штатах Америки, і Трамп намагається це якось заболтати, якось зупинити. Ну, за що береться Тако, це все прогорає, так? Чи зможе він це зупинити чи ні? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях прямо зараз. Мені цікаво дізнатися вашу думку. Ну і наостанок, друзі, Австралія. Австралія всіх здивувала сьогодні. Сьогодні в Австралії надали інформацію, що Австралія буде перша в світі країна, уявіть собі, так?
One law, Australia the first country in the world to ban under 16s from having social media accounts.
Тобто це перша в світі країна, яка наступного тижня введе заборону мати дітям до 16 років акаунти в соціальних мережах.
In one law, can protect teenagers' health.
Вони там провели дослідження, все це розслідування, і воно показало, що всі ці соціальні мережі, вони негативно впливають на підлітків. І зараз і в Європі в деяких країнах йдеться обговорювання про те, щоб обмежити вік, з якого року, з якого віку можна спілкуватися спокійно, так і робити акаунти в соціальних мережах. А Австралія вирішила це зробити. Тобто з наступного тижня в Австралії вступає в силу закон, який заборонить дітям до 16 років створювати акаунти в соціальних мережах. І давайте ми з вами зараз звернемо увагу, так? А хто основні власники самих найбільших соціальних мереж, так? Ну і навіть TikTok, хто тут недавно перекупив? Напишіть мені, будь ласка, <laughs> чи у нас багато таких соціальних мереж, які йдуть, наприклад, з Європи, так? Або з тієї ж самої Австралії, або з тієї ж самої Азії. Звідки у нас основні йдуть соціальні мережі? І ось оці соціальні мережі, які йдуть звідти, зараз вже люди починають розуміти в різних країнах, що вони підвергають опасності і молодь. Так? І Австралія перша, яка приймає таке рішення, але Австралія каже, що у них є інформація, що за ними підуть і інші країни. Тож подивимося, задавали питання міністру цьому Австралії, тому що, ну, уявіть собі, зараз там підлітки всі ці, так, вони же підіймуть бунт, це ж <laughs> ну, це просто, це піпець, катастрофа. Чи готова Австралія до такого бунту, чи ні? Вони кажуть, так, ми готові, ми будемо розмовляти з дітьми, ми будемо розмовляти з підлітками, ми будемо надавати їм інформацію, але ми повинні їх захистити. Знов таки питання: захистити від кого? Так? Хто зараз намагається захопити світ завдяки своїм соціальним мережам? Пишіть мені, будь ласка, мені цікаво дізнатися вашу думку. Ось такі, друзі, у мене до вас сьогодні новини. Дональда Трампа чпокають, чпокають зі всіх сторін.
Ну, сподіваюся, що в Америці скоро вже там набереться критична маса людей, які вміють думати, або навіть до них примкнуть ті, які думати не вміють, а які через свій шлунок і через свій гаманець зрозуміли, що щось відбувається не те, і знесуть цього рудого придурка з трону. Так, він ж там усівся на троні і думає, що він царює над усім світом. Сподіваюся, що йому скоро розкажуть, що це не так, і ось вихід, так, вихід там. Давайте ми з вами будемо і далі разом за всім цим спостерігати. Давайте будемо діяти з вами за старою перевіреною схемою. Тобто від вас підписка на канал, вподобайка, коментар, ви все це чудово знаєте. Від мене чергові класні новини. З вами буду прощатися. Зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!